Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Оце найцікавіше.
В той момент, коли Україна е, проливає кров,
Це зараз мейнстрім звинувачувати Україну.
в той момент, коли Україна захищає кордон Польщі своїм тілом.
Якщо ти продовжиш цю війну, тебе, не хочу це слово, звичайно, вживати, але ми знаємо це слово.
Друзі, ми продовжуємо розбиратися у хитросплетіннях світової політики, а також всього того, що пов'язано із російсько-українською війною, а також з тим, як нам з цього виходити. І говоримо ми про це сьогодні з міністром закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках Володимиром Огризком. Пане Володимире, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Олексо. Ну і ще керівником центру Росії, яка поки що існує.
Я думаю, що вже недовго.
Я теж так. Я, я, ні, я не думаю, я переконаний.
Отже, починаємо. Пане Володимире, зрозуміло, ми не можемо обійти увагою сьогоднішню подію, ну, точніше, низку дипломатичних подій, які відбулися. І одна із найяскравіших – це е, дзвінок Дональда Трампа Путіну, чи навпаки, ну, напевне, Дональда Трампа Путіну. Ми з вами перед тим, як зайшли в студію, навіть подивилися на екрани, подивилися, що вони під час цієї розмови домовилися про обмін між країнами, фільмами, про, про скрепу, про якісь, про якісь традиційні цінності.
Скрепи. Традиційні цінності. Так, так.
Я не побоюся спитати, чи можете ви оцінити ефективність цієї розмови і чим це нам загрожує чи світить?
Ну, знаєте, я завжди в таких випадках читаю повідомлення, які офіційно розповсюджуються. Ну, встиг прочитати тільки повідомлення з Москви. На сайті Білого дому на той момент перед нашою зустріччю ще нічого не було. З того, що написано в московському повідомленні, можна зробити простий висновок, що, вибачте за, ну, певну недипломатичну прямоту і, може, навіть деяку грубість, Путін в черговий раз Трампа послав. При тому так доволі щиро, відверто, як він зараз це робить по відношенню до багатьох інших, ну, своїх європейських співрозмовників. Ну, власне, багатьох інших, тут я маю на увазі президента Франції Макрона, якого він так само, скоріш за все, послав, бо, ну, офіційних, в офіційних повідомленнях були лише скупі речення про те, що вони обговорили там Україну, Іран, але без подробиць і тому подібне. Якби були якісь речі, які е, ну, Макрону видались би цікавими і такими, що заслуговують на увагу, я думаю, що він безумовно про це сказав би. Оскільки такого не було, можна зробити висновок, що розмова була ні про що. Ну, зараз, до речі, запитують, для чого е, вони дзвонять е, Путіну. Ну, моя версія, ну, так би мовити, знаєте, тут завжди треба себе транспортувати в їхні е, черевики і спробувати, ну, подумати, що б ти сказав на їхньому місці. Ну, я би на їхньому місці сказав би Путіну, що, слухай, у тебе є два, два варіанти. Перший варіант – ти припиняєш війну, і ми починаємо поступовий процес витягування тебе за вуха, там, за ноги, за все, що завгодно, з тієї е, дірки, куди ти сам себе запхнув. Але є інший варіант. Якщо ти продовжиш цю війну, ми тоді тебе закопуємо в цю дірку ще глибше. Ну от тобі треба просто зробити вибір між тим і цим. Ну, чи це прозвучало, що в розмові Макрона з Путіним, що в розмові Трампа з Путіним, ми з вами, на превеликий жаль, поки що не знаємо. Дізнаємося, безумовно, це все очевидні речі, вони так чи інакше вилізуть на поверхню, але от з того, що я прочитав сьогодні, ось щойно в повідомленні з Москви, свідчить про те, що Путін не збирається щонайменше, ну так, публічно і офіційно від своїх цілей відмовлятися. Бо він сказав Трампу, виходячи з повідомлення, яке офіційно опубліковано, що він не відмовиться від усунення першопричин української кризи. Ну, з московицької суконної е, мови, е, якщо перекладати, це означає, що я вимагаю капітуляції України. Ну от, власне, вся, вся історія. Що на це відповів йому Трамп, оце найцікавіше. Оцього ми поки що з вами не знаємо, але дізнаємося.
Ну тут, до речі, можливо, і на підтримку е, такої позиції російського диктатора виступає те, що під час перемовин, е, розмови по телефону, на території столиці Києва, я маю на увазі, пролітав дрон-розвідник, і по завершенню розмови сюди в наш бік полетіли шахеди, велика група, ну досить велика група, що, до речі, досить нетипово у такий світлий час.
Да.
Таке враження, що от в демонстративну позу стає російські диктатори або опускаються.
Ну, дивіться, а, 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 а атаки на Одесу чергові, а атаки на Полтаву. Ну, ну тут, власне, я думаю, що не вистачить пальців, щоб перерахувати всі ті злочини, які вони вчиняють щодня.
І при цьому, до речі, ну, Трамп все ще не може зрозуміти, чи Росія хоче миру. От тут у мене справді, знаєте, такий якийсь когнітивний дисонанс виникає, тому що я не можу второпати все ж таки, що відбувається в голові у президента США. Хоча, ви знаєте, от що е, в дипломатії дуже корисно і цікаво, це читати мемуари. Мемуари людей, які тією чи іншою мірою були пов'язані з тими чи іншими політичними діячами і е, ну, дивилися на них трошечки збоку, хоча перебували близько. От е, ви пам'ятаєте, був такий у Трампа під час його першого президентства радник з питань національної безпеки Джон Болтон.
Ну, звісно.
Він е, невдовзі пішов, ну, тому що е, не піти було важко. От, але він доволі е, цікаво описував е, ці свої місяці роботи е, в, е, на чолі е, їхньої, їхнього ер ен бе о. От, і він там наводить е, діалог з одним е, американцем, який, характеризуючи Трампа, сказав: «А ти знаєш, він мені здався одинадцятирічним хлопчиком. Але потім я подумав і зрозумів, що я десять років йому накинув». Він, в принципі, виглядає на однорічного хлопчика, для якого головною персоною є він сам. Ну от і за таких обставин, ну це, це ж не поодинокі оцінки, це те, що ну, пишуть не тільки, не тільки Болтон, а й багато інших, хто працював з ним, зважуючи і характеризуючи його як людину ексцентричну, емоційну, яка швидко змінює своє рішення, яка може прийняти одне вранці, друге ввечері, які будуть протирічити одне одному, про загальний хаос в управлінні, про те, що команди підбираються не професійно, а за принципом лояльності і так далі, і так далі. Тому, розумієте, за таких обставин, коли ти не можеш звести всі пазлики в одну систему, ну це надзвичайно складна історія, щоб спрогнозувати, що буде далі. От він в Гаазі говорить про те, що ми вам дамо е, ще додаткові системи «Петріот», а його міністр оборони і заступник з політичних питань роблять все, щоб цього не сталося. І спричиняють скандал, ну це справді скандал, який підняв на ноги і американських сенаторів, і американських конгресменів, і американську пресу, і американську громадськість, яка виступає за продовження допомоги Україні. Я вже не кажу про Європу, суцільний переполох, що робити, як діяти і так далі. Ну от, дочекаємося дзвінка між Зеленським і Трампом. Я думаю, що після цього буде бодай щось зрозуміле. Але я собі не уявляю вертикаль влади, коли президент говорить одне, а якийсь заступник міністра оборони робить протилежне тому, що говорить президент. Ну, за, за звичайних обставин такий чиновник має написати термінову заяву про відставку і піти геть. Ну, але тепер, знову ж таки, ситуація в Америці настільки непередбачувана, що завтра Трамп може сказати, це нормальний хлопець, ну, ви просто неправильно його зрозуміли. І все.
Тоді як можна розцінити припинення поставок озброєнь Україні буквально перед розмовою Трампа і Путіна? Таким чином, це була Трампова дипломатія, він такий, у такий спосіб, можливо, спробував показати Путіну, що ось я тут для тебе все, що завгодно, абсолютно зручні умови, тільки давай там припиняй вогонь. Чи це хибне ставлення, чи це взагалі е- незрозуміло що. А можливо, йому просто для того, щоб домовитися про обмін тими фільмами про традиційні цінності, е- треба було, щоб у України залишилося менше ракет.
Ну, тут е, різні варіанти, е, е, пане Олексо, можливі. З одного боку, е, ну, доконаного факту, що постачання припинилося, у нас поки що немає. Є заяви, заяви Пентагону, що так, ми припинили, є заяви Держдепу, що ні, вони продовжуються. Тобто, ну, як казав один український дипломат, куня з муней якось не сходяться. Ну, щось mm-hmm. тут не вистачає, десь, мабуть, не, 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 не... Знову ж таки, знову повертаємося до теми про хаос. Якщо один е, ключовий е, державний орган, інституція не знає, що робить інший, вони між собою не комунікують з таких надзвичайно важливих питань, питання задачі, а, а хто там, там є хтось, хто зводить все в одну лінію і в один голос. Пам'ятаєте, ми з вами, пане Олексо, говорили, що в дипломатії дуже важливо, щоб назовні все йшло одним голосом. Тоді ми знаємо, що держава має одну лінію, якою дотримуються всі, починаючи від президента і кінчаючи аташе в будь-якому посольстві. Тоді це працює. Якщо дві, два, дві інституції, ну, абсолютно визначальні, Держдеп і Пентагон, не, не комунікують між собою і не узгоджують те, що вони роблять, ну, то тоді, тоді, вибачте, я в таких випадках кажу, що ну, тоді я папа римський. От, ну, що може бути в контексті того, що ви сказали відносно другого варіанту? Цього не можна виключати, на превеликий жаль. Тому що, я не знаю, чи ви, чи ви звернули увагу, чи ні, але колишня пані посол США тут в Україні, розповідаючи про те, ну, про останні дні і тижні перебування на посаді, Вона казала, що їй було соромно за те, що їй довелося представляти як пропозицію американців по врегулюванню, тому що вона була фактично скопійована з російської позиції. Тобто всі ті хотілки, які Путін написав для нас, американці потім передали нам як свої пропозиції. Тому виключати того варіанту, про який ви говорите, що це була спроба в черговий раз натиснути на нас таким способом, як це вже було, пам'ятаєте, перед цим, коли у нас раптом зникла, зникли розвіддані від Америки, зникли постачання зброї від Америки.
Ну, це після скандалу в овальному кабінеті, да.
Абсолютно. От, то це може бути лише повторенням. Хоча зараз, після, якщо порівнювати ці дві події, ну, зовнішня ситуація інша. І зараз би воно не виглядало абсолютно логічним. Особливо після того, що Трамп, повторюю ще раз, на саміті НАТО заявив про те, що та ні, ми будемо допомагати, ми не збираємося нічого припиняти, ми зараз думаємо про варіанти. Але, ну, от те, що ми зараз чуємо, воно мене, чесно кажучи, ну там я маю на увазі з американського боку, просто засмучує.
Угу.
Можливо, новий е, радник з безпеки, ну, через пару років випустить свої е, мемуари, і ми прочитаємо про той бедлам, який сьогодні е, твориться в апараті Білого дому.
Ну так, до речі, можливо, щойно звернули десь там за стіною далеченько, але збили шахеда, пролунав вибух. Ну, будемо вважати, що системи П П О продовжують ефективно працювати.
Я думаю, що, е, пане Олексо, е, над нами, над цією будівлею є хороший знак е, Божий, який е, обороняє і нас, і Київ. Все буде добре.
Ну так. І плюс, напевне, підпис під цим знаком Збройні Сили України.
Звичайно.
А тепер е, до наступного питання. Я не так давно побачив, що е, був підписаний наказ про ліквідацію департаменту із е, роззброєння України. Е, Я ж, звісно, трошки почитав про цей департамент, проте хотів би почути від вас оцінку, що це за департамент, навіщо він потрібен і хто ті люди, чим вони займалися, які в ньому працювали.
Це дипломати, це люди, які е, ну, поступово е, вростали, входили в цю проблематику. До речі, я дуже довгий час займався питанням роззброєння.
Про, про яке роззброєння йдеться?
Е, зараз розкажу. Е, от я теж е, е, багато